На слуху. На слуху.
Будь-які екологічні негаразди потрібно сприймати не панікуючи, а як можливість переглянути своє ставлення до здоров'я, почати правильно харчуватися, пити достатньо води, висипатися, покинути шкідливі звички, не курити, не зловживати алкоголем, займатися фізичною активністю і, дуже важливо, позитивно ставитися до життя.
Гранично допустимі концентрації шкідливих речовин в Україні одні з найбільш жорстких в світі. Ситуація не є критичною, проте вимагає дотримання певних рекомендацій. Слід обмежувати перебування на відкритому повітрі, робити часте вологе прибирання приміщень, вживати до двох-трьох літрів води на добу, завішувати вікна та двері вологою тканиною. Особливу увагу щодо дотримань цих норм необхідно приділити дітям, людям похилого віку, людям з хронічними захворюваннями, легеневими захворюваннями та алергією. Святослав Протас, керівник Держсанепідслужби України. Це програма «На слуху», спільний проект телекомпанії «Ера» і радіо «Ера еф ем». Я, Ольга Ксьонз, рада вітати всіх вас. Отже, ми надихалися продуктами згоряння. Зараз мусимо говорити про те, як виводити токсичні речовини з організму. Але перш ніж розпочати розмову, хочеться подякувати всім пожежникам, всім рятувальникам, всім людям, які були задіяні і зараз задіяні у гасінні пожеж, у боротьбі із пожежами. Отже, в нашій студії Оксана Скиталінська, лікар-дієтолог. Здравствуйте, пані Оксано.
Доброго дня.
Ви п'єте три літри води на добу, як радять в Держсанепідслужбі?
А я п'ю менше води, але я п'ю, я їм дуже багато овочів свіжих, фруктів, ягід, і там також міститься дуже багато води. Ну,
Ну, от, власне, чому ми зараз будемо говорити про харчування? Тому що, справді, треба якось тепер виводити оці токсини. І ви написали велику статтю, яку, яка присвячена цьому. Фактично, от зараз хочеться і почути, що було би краще їсти, пити, як себе поводити, щоб все-таки тепер оздоровитися після цього.
обов'язково, справді, потрібно пити рідину. І рідина ця має бути вода, зелений чай, морси, тобто натуральні напої. Напої, яких не потрібно пити, це солодкі води будь-які, алкоголь. Чому? Тому що в солодких водах міститься велика кількість цукру, в алкоголі міститься етиловий спирт. Це навантаження.
Червоне вино токсини не виводить?
Ви знаєте, червоне вино може бути невеличка кількість, але то для людей, уже, які, пере, які переступили сорокарічний, сорокарічний рубіж. Для всіх інших, і особливо для тих, які не вживають ніякого алкоголю, не потрібно вживати, тому що це навантаження на нашу печінку. А ми знаємо, що печінка, або не знаємо, це основний орган, який очищає наш організм, орган детоксикації.
Так, отже, пиття. Далі ви пишете про кисломолочні продукти, які, ви пояснюєте, зв'язують токсини. Що це означає і які саме продукти тоді вживати?
Кисломолочні продукти – це кефір, йогурт натуральний, без додатків,
Тобто те, що в магазині продається, підходить йогурт чи самому робити?
Підходить абсолютно, якщо там і можна робити і самому, можна купувати в магазині, але завжди читаємо етикетки. Там не має бути, це не має бути якийсь десерт, там не має бути цукру, не має бути якихось додаткових додатків, тобто просто натуральний продукт. Кисломолочні бактерії, ацидофільні бактерії, біфідобактерії, все, крапка. Чому? Тому що бактерії, вони, вони живлять, допомагають підживлювати наші власні бактерії, які є в нашому шлунково-кишковому тракті. І ті бактерії, вони поглинають, скажімо так, блокують оці токсини, і вони не потрапляють далі в кров.
Угу.
Тобто ми формуємо наш кишечний імунітет. Причому треба вживати кисломолочні продукти нормальної жирності, не знежирені, звичайні. Творог, молоко, кефір, кисломолочні продукти. От, от так.
От я вас слухаю, мені здається, тобто, в принципі, це е, іде здорове харчування, яке завжди рекомендують дієтологи, і, і це і буде головна порада для того, щоб виводити е, оці токсини, які, які ми отримали в результаті вдихання диму.
Токсини ми отримуємо різними шляхами, через дихальні шляхи.
Ну, але зараз просто ми говоримо про ці пожежі, це була ну, більша норма.
Так. Через воду, там, і крім того, утворюються так звані ендотоксини. І коли ми дуже токсикуємося з повітрям, то ендотоксинів, внутрішніх токсинів стає ще більше. Тому вода, зелений чай, морси, натуральні, натуральні напої. На другому місці кисломолочні продукти щодня. А далі обов'язково білкові продукти, які яйця, дуже корисний продукт, не бійтеся холестерину яєць, їжте спокійно одне-два яйця, зварені на м'яко, у вигляді омлету, у вигляді глазуні, тому що яйце – це збалансований білок низькокалорійний, крім того, жовток містить лецитин, фосфоліпіди, це ці речовини, які зміцнюють наші клітини, особливо клітини печінки. Вона краще детоксикує, краще очищає організм від цих шкідливих речовин. Це може бути риба, жирна, нежирна, морська, якщо це оселедець чи скумбрія, вимочіть трошки у воді, камбала, тріска, будь-яка риба, морепродукти, нежирне м'ясо, курятина, індичка, телятина, крольчатина і так далі, бобові. Тушкуйте овочі, але більше звертайте увагу на сирі. Нічого не смажте, тому що, е, тому що смажена їжа додатково перевантажує нашу печінку. І не купуйте продукти, які нібито нам здаються м'ясними. Це ковбаси промислові, сосиски, паштети і так далі. Тому що ціни на них насправді деколи вищі, ніж на, на звичайний шматочок м'яса.
<laughs> Отак. Просто треба витратити час і приготувати. Зараз ми трішки відійдемо від питання харчування.
Давайте.
До нас приєднається відомий експерт, це Олександр Косовець, директор Центральної геофізичної обсерваторії і член вченої ради Українського географічного товариства. Ми будемо говорити про те, як спека вплинула, власне, на наші водойми. Водойми, я вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня.
Вітаю слухачів радіо Р Ф М.
Доброго дня. І дякую, що ви приєдналися. Пане Олександре, перше питання, яке б я хотіла вам поставити.
Ситуація, яка от була справді з водоймами цього року, постійно, от якщо брати навіть тільки Київ, то забороняли чимало пляжів. Під кінець літа взагалі заборонили скрізь купатися, так? Що відбувається? У нас що тепер кожного літа, якщо буде спека, така ситуація буде з водоймами? Ну, напевно ж, є якась рада, щось треба робити для того, щоб цьому запобігати?
Ну, по-перше, знаєте, триває глобальне потепління. От е, мені гідрологи підготували інформацію, що річка Оріль, е, це на Дніпропетровщині, е, пересохла, річка Солона, це теж е, в районі села Новопавлівка Дніпропетровської області взагалі пересохли.
Угу.
Тому, розумієте, коли в річці немає води, то яка якість цієї води?
Угу. Тобто я розумію, що ви можете як науковець, як науковці контролювати, тому що я знаю, що інша частина а, науковців, які займаються безпосередньо тому, як же зарадити, так, ти, займаються тим, як зарадити, вони кажуть, що вони спостерігали і казали, що і кисню не вистачає, в, наприклад, по Києву спостерігали, так, і забрудненість велика.
Да ніяка. От. Ну, то, безумовно, не вистачає, тому що,
Просто влада що мусить робити? Ну, я розумію, що дощ вони не викличуть, але якось чистити, якось, ну, є ж біологічні якісь методи, як підтримувати чистоту водойм.
ну, по-перше, негативно позначилась на якості води ота безконтрольна забудова прибережних смуг, де всупереч водному кодексу, ви попробуйте зараз в районі Осокорок, ну я про Київ розказую, підійти до берега Дніпра. Ми зараз дуже з великими зусиллями відбираємо пробу води на аналіз, бо до берега Дніпра, де має бути стометрова охоронна зона, підійти не можна.
Науковці не можуть підійти. Нічого собі.
Не можуть підійти, бо то приватна власність, розумієте? А і всякі там нечистоти, і все інше, куди воно йде із тої приватної власності? Там Дніпро, а про малі річки і мови немає. Тому, безумовно, треба врешті, у нас була колись екологічна прокуратура, зараз не знаю, чи вона є, чи не буде, Дніпровська екологічна прокуратура. Що вона робила? Від нас звідти вони купу всяких вимагали, але ні одної садиби, яка з порушенням побудована, я не бачив, щоб її десь посунули. Бо якби таке сталося, напевно, всі б туди телеканали злетілися і тиждень би крутили цю інформацію.
То, власне, як і було в інших регіонах, так, коли люди ламали.
Так що тут... А?
Власне, як і було на Львівщині, в Одесі, ламали просто так.
Ну, десь щось, щось було, але ж, вибачте, це ж ламає не влада, а це ламають ентузіасти. А треба, щоб за це взялася влада. І тоді це буде якась наведена система. Тому, я ще раз кажу, негативні прояви природи, вони посилюються ганебною, ганебне відношення таких там багатіїв до нашої природи. Бо біля тих річок, ви розумієте, ні директор обсерваторії, ні мої співробітники хатинки не будують. Не вистачає грошей.
Спасибі, що ви приєдналися. Ми все-таки будемо вірити, що, що зміниться ця ситуація і буде більш цивілізованою.
Будемо сподіватися.
Дякуємо. Це був Олександр Косовець, директор Центральної геофізичної обсерваторії. А взагалі справді жахлива ситуація. Ну як це? В Києві купа озер, купа водойм, а не можна купатися. Добре, рухаємося далі, говоримо про те, як самі можемо все-таки захистити себе від негативних проявів е- природи, коли природа, власне, зашкоджує нашому здоров'ю. Але іноді, дуже часто, вірніше, ми це робимо й самі. Ось зараз я хочу трошки перейти на взагалі на наше харчування, на, на, адже ми говоримо про здоров'я, про реформу охорони здоров'я, але коли бачиш, як в супермаркетах лежать гори печива, які вже зараз не пакують, гори вафель, цукерок, спеціально, щоб людині хотілося підійти, нагребсти, зважити і купити. Ти розумієш, що насправді, по-перше, не зрозуміло, з чого зроблене, тому що коли це на вагу продається, не дізнаєшся. І, по-друге, це ж там гідрогенізовані олії, які надзвичайно небезпечні, ніхто не знає, який там рівень. Давайте зараз про це поговоримо. Це важливо.
Це не просто важливо, це мега актуально, тому що воно зачіпає здоров'я кожного з нас. В природі не існує таких трансжирів, ну існує в м'ясі невеличкій кількості, в молоці просто сліди оцих трансжирів, вони не впливають на наше здоров'я, але в такій е, величезній кількості, які зараз вони знаходяться на кожному кроці, що таке трансжири? Це видозмінена формула жирів, яка, якої в природі не існує, яка вбудовується у оболонки наших клітин. І клітини, знаєте, як кажуть, в шоці знаходяться, вони не розуміють, вони пога-, починають погано функціонувати, у них виникають мутації, запалення, прискорено старіють. А ми знаємо, що з клітин складаються наші органи, наші тканини, весь наш організм. Відповідно, в організмі виникають приховані запалення, схильність до онкологічних захворювань, до серцево-судинних і так далі. Взагалі зараз вважається, що понад сто захворювань викликаний так званим оксидантним стресом. Що це таке? Це коли в організмі надмірна кількість вільних радикалів, а це нездорове харчування, оці ж так звані трансжири. Тому я все завжди наполягаю на тому, що їжте ті продукти, які є в природі, не ростуть сосиски на деревах, не закопані ковбаси чи чіпси чи вафлі десь у землі. Але якщо ви вже купуєте, то обов'язково читайте етикетку. Купуйте масло, сметану, солодощі, читайте. Якщо там написано гідрогенізований жир чи частково гідрогенізований жир, знайте, що це є трансжир.
Е, особливо це спреди, це трансжир, е, маргарини.
Так, але там це хоча б регулюється в спредах, там, здається, шість чи сім відсотків.
Е, до восьми відсотків можна.
А в цукерках, вафлях ніх немає регулювання.
А в цукерках, на жаль, не можна. Так, і тому, е, тому найбільш чутливі до ось цих шкідливих жирів це діти, це люди похилого віку. Для дітей це особливо небезпечно, тому що вони ростуть, розвиваються, і в них починається патологічний ріст, неправильний ріст органів, тканин і так далі. І ще один дуже важливий момент. У нас кожного із нас є певний запас здоров'я. І він нас, ми виїжджаємо на ньому до певного віку, тому що це є природою так створено, щоб людина вижила. Але те величезне навантаження нездорової їжі, куріння, стресів, недосипань, не дуже здорова екологія, вони дають себе знати. І от після певного віку, там сорок п'ять років, п'ятдесят і так далі, оці сили запасні, запаси здоров'я, вони у нас, як кажуть, іссякають, вони зменшуються, і на людину сипляться величезна кількість захворювань, поломок в організмі. І тому е, нам треба...
Раптово, а просто був закладений вже фундамент для цього.
Фундамент, починається запалення, хронічні захворювання, причому цілий букет, онкологічні захворювання. Як каже мій знайомий, я на такої не розчитував. Це, можливо, і звучить так. Він каже, чому я так сильно починаю хворіти, мені там сорок п'ять років, а в мене ціла купа захворювань. Тому те, що ми їмо, який спосіб життя ми ведемо, як ми вміємо контролювати свої стреси, як вона, який рівень у нашої фізичної активності, щоб ми не сиділи цілий день за комп'ютером, визначає те, як ми будемо в подальшому жити.
Мені підказують, що в нас є дзвіночок, ми вислухаємо запитання, щоб додзвонювач не чекав на лінії.
Давайте.
Слухаємо вас. Доброго дня.
Алло.
Слухаємо, доброго дня.
М, Это В'ячеслав, Херсон. Ну, я думаю, що активність це е, потрібно, е, звичайно, але дуже потрібно правильне харчування і поменше стресів, тому що це дуже е, ну, е, шкідливо для організму, а наша влада робить все, щоб зробити геноцид українського народу.
Дуже добре.
Ну, давайте не будемо звинувачувати, але питань справді багато, і питання ці кожної, кожного дня звучать в нашій студії. Прошу, пані Оксано.
Я хочу сказати, знову ж таки, підтримати, погодитися, те, що тільки що сказав наш слухач. Насправді наше здоров'я – це не лише харчування, це декілька складових частин. Уявіть собі дерево, і в нього є коріння. І це коріння, перше, це харчування. Друге, це питний режим, потрібно пити рідину. Не дуже багато, але хоча б шість-сім склянок.
Скажіть чесно, скільки? Тому що, ну, коли кажуть три, три літри, ну це ж нереально випити три літри.
шість-сім склянок. Ні, три літри – це нереально, це не потрібно для людей, які мають, наприклад, серцево-судинні захворювання, старших людей стільки пити категорично не можна, це навантаження на серце, на судини. Але шість-сім склянок можна. Е, значить, перше – харчування, друге – питний режим, обов'язково сон.
Ми маємо висипатись. Люди зараз дуже не досипають, це великий стрес. Відмова від шкідливих звичок, куріння, страшна, страшна проблема, нічого хорошого в курінні немає. Алкоголь, надмірна кількість, погана якість, теж погано. Обов'язково має бути стре-, стре-, контроль над своїми стресами, тільки що щойно було правильно сказано. Стреси – це не тільки те, що ми погано, нас хтось штовхнув, нам щось погано сказав, це те, що ми чуємо. Значить, нам треба все-таки вміти вчасно закривати це, щоб не сипати на себе все це інформаційне сміття, тому що треба вміти блокувати. Інакше ми тільки захворюємо і нічого не зможемо зробити. Ну, і, і останнє так.
Корисного, щоб вирішити ту проблему, правда?
І останнє – це все-таки позитивне ставлення до життя.
Адже так. Угу.
Як би там не було, в будь-яких ситуаціях все одно треба бути позитивно налаштованим, і тому що якщо у нас буде суцільний негатив, депресія, у нас будуть неправильні рішення, ми будемо неправильно жити, і тому все-таки в будь-якій ситуації от, дотримуватися цього. І тоді це будуть, скажімо, підвалини, ось ці коріння, які живлять наше здоров'я.
До вас є наступне запитання, слухаємо вас. Алло.
Добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, у нас е, продаються, ну, такі речі, е, ну, які просто споживати не можна, але багато людей не знає про це.
Наприклад.
Е, наприклад, майонез, який продається в пластикових е, пакетиках. Оцет, який там знаходиться, він руйнує цей е, пластик, і ми його вживаємо. І багато таких речей. Я просто хочу спитати, чи е, лікарі вважають за потрібне якось впливати на оці якось харчування, якісь закони потрібно впроваджувати?
Оце чудове запитання, чудове запитання, ми вам дуже вдячні за це.
Да, дякую, все, до побачення.
Та, тому що бізнес живе своїм життям, держава іншим, а люди споживають те, що їм дають.
І абсолютно вірно, у нас є бізнес-інтереси, тому що це гроші, у нас є лікарі, які все це розуміють, але, знаєте, їх багато хто не чує. І є покупці, звичайні люди, які багато хто не знає, а багато хто просто розуміє, що це дешевше, і просто думає, та добре, я візьму оце, тому що воно дешевше.
Знаєте ще, тому що просто це дозволено, а раз держава дала на це добро і це знаходиться в мережі, значить можна.
Я пого-, я погоджу, я, я пого-, я погоджуюсь. А, якщо, якщо ми, наприклад, в деякі країни розвинені, ти поїдеш і ти, ти бачиш, тобі дають в магазині, в супермаркеті пакет, і ти бачиш, що цей пакет, він повністю буде розпадатися в природі. Величезна кількість пакетів, які не потрібні використовувати, величезна кількість пластику, це все сміття, яке забруднює нашу, нашу екологію, це потім те, чим ми дихаємо, що ми їмо. І тому тільки що було правильно сказано, тому намагайтеся все-таки брати продукти, купувати ті продукти, які є в природі. Допустимо, там навіть там є нітрати, безумовно, що, але це не є критична ця. Але якщо ми беремо продукти, яких в природі немає, там печива, випічки, різноманітні яскраві напої, завжди пам'ятаємо, що продукт він чому такий красивий, гарно пахне, так смачно нам смакує, тому що в ньому барвники, в ньому консерванти, в ньому підсилювачі смаку, запаху, цукри і так далі. Цей продукт хочеться купити і з'їсти ще раз і ще раз. На це виробник розраховує. Але нам завжди треба включати свою голову, тому що Тільки ми можемо зберегти наше здоров'я. Поки що нас ще ніхто так не оберігає.
Давайте зараз коротко, у нас небагато часу до кінця, але все-таки, як би ви радили почати свій день і провести? Угу. З точки зору харчування вправ, прошу.
А почати свій день я б радила дуже рано вранці, коли встає сонце, тому що згідно цих біоритмів живе людина, ми є частиною природи. Випити склянку води. Це може бути звичайна чиста вода, може бути зелений чай. Трошечки додати соку лимону. Як тільки ми встали, відразу почати свій готувати сніданок. Взяли, наприклад, вівсяні пластівці, там дві ложечки. Дві ложечки пластівців, одну неповну столову ложку насіння льону, залили холодним молоком звичайної жирності чи домашнім молоком, залишили, прикрили кришечкою, пішли, зробили руханку. Не просто в останню хвилину прокинулись, коли нема часу, вже біжимо на роботу. Ні, в нас є час, ми зробили півгодини зарядку, йогу, побігали, пострибали, порухались. Прийняли душ, причесалися, прийшли, з'їли оцю кашу, додали до неї ще якісь ягідки чи там яблучко втерли. Зварили одне яєчко, випили чашечку кави або, або зеленого чаю, все, ми пішли на роботу. Обов'язково поснідати, не пропускати сніданок. Друге, хочеться нам щось перекусити, перекусили натуральним продуктом, або морквою, або яблучком, чимось звичайним, незаморським. В обід ми з'їли там супчик, якісь овочі, не смажене м'яско, чи рибка, чи там пудинг, там овочі, якусь запіканку, а запечене.
Так, і вечеря, тому що вже ну зовсім мало часу.
І вечеря взяла якийсь салат, якусь запіканку і все. І протягом дня пили воду, зелений чай, все. Це ідеально.
Дякую. Це, це, це була така порада від Оксани Скиталінської, відомої лікаря-дієтолога. А ми будемо в цих програмах, у наших програмах, в наших ефірах піднімати питання реформи охорони здоров'я, всього, звичайно. Але те, що ми сьогодні говорили, це теж дуже важливо, бо в першу чергу тільки ми можемо подбати про себе і про своїх рідних. Дякую, що ви були з нами. Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.